На сайті каналу ТVi, адреса T V I крапка U A, ми запитали вас, чи готові ви вийти на Майдан і відстоювати євроінтеграційні прагнення. Свою думку висловили уже більш ніж тисячу двісті людей, із них понад вісімдесят відсотків відповіли позитивно. У Митний союз хочуть лише двадцять вісім людей. Крім того, на наш телефонний номер надходять сотні смс-повідомлень. Люди закликають підтримати акції протесту щодо призупинення євроінтеграції. Ми отримали повідомлення з Києва, Донецька, Львова, Харкова та інших міст України. Громадяни також вимагають відставки чинного уряду і президента Віктора Януковича і просять чиновників таки відправити екс-прем'єрку Юлію Тимошенко на лікування за кордон. Нагадаю, хто ще не знає номер нашого смс-порталу, це нуль шість сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. Туди можете відправляти смски, і ми будемо зачитувати їх в ефірі. От, власне, ви бачите те, що писали нам люди, зараз з'явилося у вас на екранах.